Вже настав наступний день. Ми із Алінкою їдемо в ліс.
Нет, в мою сумку не заглядывать нельзя.
<laughs> Добре. Ну, я, може, буду із машини щось записувати, а вам?
You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why you shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes.
Ми приїхали у центр спадщини Вигодської вузькоколійки. Посилання на цей музей буде в описі під відео.
From me, you turn me into your enemy. I see. Don't wanna talk about it. 'Cause I don't have no reason to believe you.
Треба взяти ось цей магніт, брати хто що їсть. І, наприклад, куш якийсь. І ось тут є ось така величезна підказка. Нам дають лупи. Ми маємо їх брати і дивитися і рахувати, скільки тут кілець. Скільки кілець, стільки і років дерева. Тут є підказки, потім можна відкрити. Наприклад, почнемо з найлегшого. Ось тут. Рахуйте. Зупиніть відео на паузу, поставте відео на паузу і порахуйте, скільки тут кілець.
Ми зараз поїдемо лісом, дивіться, ви можете по слідах звірити, де.
Стільки йому і років. Давайте перевіримо. 22. Така прикольна штука, що ось тут можна подивитися, що там всередині.
У нас на дачі було багато
Жук носоріг.
Це які деревину їдять, так?
До речі, пишіть у коментарях, чи ви його коли зустрічали. Я так.
Ну, ще коли так
Головиста жужелиця.
віком не виходить.
Павук хрестовик. Стрибун польовий. Ну і тут ще багато-багато. Наприклад, ось тут.
Тут нічого немає, тут просто дерево.
Все.
Я вже перевіряла.
І тут щось нічого.
Тут щось не може? Тут, напевно, що не треба витягувати. Ось тут можна витягнути і роздивитися всередину дерева. До речі, можна порахувати, скільки ось тут кілець. Ну і ось тут їхні зерна.
Це ж нічна якась, да?
Ось тут усе інше про них написано.
Ну, стрічарка, мабуть, так?
Ось тут шерсть. Шерсть оленя.
Ну, видно по ній.
Шерсть рисі. Шерсть кабана.
Це тут що вони такі великі, так?
Шерсть лисиці. Рудої. Шерсть вовка. Шерсть ведмедя. І шерсть оленя. Тут їхні сліди.
І в центр не крути.
А, да.
Верхній і нижній. Наприклад, у тебе ось буде, треба лисицю, і тепер шукай, що в неї.
Їсть вона.
Воно буде світитися, якщо правильно. Крути.
Ось наприклад.
Трошки цю її завелика. Ні, крути нижню цю. Воно ось так світиться, правильно.
О, прикольно.
Тут шерсть справжня.
Так що тут підказки, так?
А ви бачили, як мурашник всередині виглядає?
Там шерсть справжня.
Ого!
Дивись, у них є зимувальна частина, де вони зимують. Є дитячі типу яслі, де вони висіжують яйця.
Є царські покої.
Це матка у них, яка ці яйця відкладає, а потім вони переносять сюди.
Оце щось типу кухні вони туди усю їжу складають. М'ясна комаря, ну, типу, усю здобич. Ну і так далі. Ого.
Тут ще стіл рухається, треба цю мурашку випускати.
А це тля, вони тлю доють.
Точно, вони ще доїдають.
Оце умовно кулька мурашка, ви рухаючи столом, повинні кудись у цю чотирьох отвір випустити.
О!
Ви так паралельно читаєте, де ви мурашка.
Я хочу ось це робити.
Тобі треба зручніше двома.
Давай я буду знімати, а ти будеш.
Нічого. Ось тут можна
Бачиш, це багно-багульник. Аж такий росте. Це баранець. А подивися, які ще шухляди є.
похова
Сфагнум.
ціна. Ось тут всілякі рослини, їхні сімена.
Покажи.
Ось тут похова і сфагнум.
Це квітка. Ага.
Так, читається, наче це якісь закляття з Гаррі Поттера. Зозулин льона верес. Верес!
Брусниця, журавлина.
Сфагнум.
А ми були на цих болотах, на цьому болоті, і там є такі мостики, які ведуть до того, і там такі вишки стоять, на які можна підніматися.
Чорниця.
Там тільки в одному, ну, це один мостик такий йде, чи є декілька заходів по-різному там на
А це що?
Ну, там два заходи є.
це болото?
М'ята польова.
Там є три видові вежі.
Ну так, вони всі три на одному маршруті ведуть.
А тут
Це треба нюхати.
Чи це баночки, які відкриваються?
Це треба нюхати.
О.
А, нюхати просто?
Одні баночки нюхати.
А, одні.
О, смачно.
м'ята польова.
Дайте і мені. О Боже, як смачно.
Материнка. Материнка.
Ярів.
Материнка пахне.
Угу.
М'ята польова.
Конвалія. Нормально. Так, свічки пахнуть.
М'ята польова пахне, як жуйка м'ятна.
Ромашкова лікарська.
Так,
Дуже смачно.
м'ята польова пахне.
Це щось не дуже.
Я.
Материнка.
Ой.
А чабурець?
Вона.
Суниця лісова. О, суниця лісова, напевно, найкраща. О, ось тут що? Ось тут одні справи.
Материнка.
Навіщо?
Материнка.
<laughs>
Полин.
Екскременти?
Що за полин?
Алін.
Зараз ми
Це, напевно, найцікавіше. Що це? Розкременти.
Полину ще погано пахне.
Фу.
Гімно.
Цікаво, який?
Гімно.
О, гриби.
Це гімно?
Там гімно. Оце що за гриб такий цікавий?
Це гриби. Ось о, Віка знизу.
А, оце дивіться, оце гриби.
Полуничка, ягоди.
О, а тут ще під цим написано все. Так я ж показала тобі ще.
Ну такі, як підходиш, такий запах цікавий, знаєш, такий.
А я не побачила.
Ягоди.
Ось це зайця.
Там дерев'яні ягоди.
Це зайця.
Відчуйте аромати рослин, які ростуть на болоті Карпалоти,
Лисиці.
Лисиця.
Якщо ви все знайдете, то знаєте, що це лисиці і вам треба бігти. Екскремент кабана.
О, це
Ось кабана.
Кабанчик.
Такі ж, як і ліски.
І оленя.
Олень ось так.
Ну, майже як зайця.
О, тут так багато.
А, там ніхто не вискочить на мене. Там ніхто на мене не вискочить. Алі.
А це що? А, оце типу що рухати.
Алі. На мене там ніхто не вискочить. Ні. А там ніхто на мене не вискочить і нічого.
Вискочить. <laughs> Не пожартували.
Там не залізати, там нора, подивіться, як лисиця.
Там хтось знімає світи, тут воно скаже, чи світиться.
А там можна прилізти туди?
Пішли.
Ти сказала, що можна. Ну, зараз буде підсвітка.
Будь ласка. Іди за мною, Аліна! Не кидай мене!
Ліземо.
Не кидай мене! Найкраще, що тут може бути.
О, пахне реально.
Тут прикольно, я навіть встати можу.
Кабан.
Правда, не повністю. Алін, будь ласка, підсвіти.
Тут ще є другий поверх. Я можу показати, як залізти на другий.
Це двохповерхівка. Вам зло, тому хтось тут живе. Це двохповерхівка. Аліна, тут є другий поверх, пішли!
Я його ще до вас.
А ось тут так. А тут пташки.
Ой.
Ой.
Так.
Вони не дуже приємні.
Мама.
Ні, це не так.
Це, напевно, мені поки що найбільше сподобалось. А все ще?
Тут складати птаху. Тут є ось схема, як ця птаха виглядає, а ось тут як скласти.
Угу.
Тобто це як пазл, ти збираєш голову, там є сова, можете вибрати іншу, ти в ту сторону там
Цікаво. Ага. Спробую ось це. Ось цю голову. За все тіло. І ось таке. Хвіст. Сова, до речі, це моя улюблена птаха.
Розкажете потім або на відео покажете.
А, і ще ноги. Це не ті.
Можете сходити по сходах там ще до голови.
О, ось це не ті.
А, зараз, зараз.
Точно розібрати. А це...
Там слухати, одягай навушник, нажимаєш птаха світиться, і ти її чуєш.
Угу.
Конкретно вибрали чи ягоди, які
Ось. Ось тут ще є прорив. І ось тут плот. Далі ось тут іще якась мапа і є. Ось тут можете зберегти. Це для екології. Ось тут якийсь мультик іде, який роз... О!
Тут котел собі зніми.
Тут можна заходити?
Можна піднятися на котел. Тут як працює поїзд.
Вау! Що там відбувається?
Ми залетілися. Ми влетіли, все. Валом з потяга.
Валимо! Ось це що. Тут беру кручу.
Я втечу.
А, ось якось це. А ось тут можна.
Я втечу від тебе.
Прикольно.
Аліна.
Воно ще так і ворушиться, що реально як на воді.
Так, діти, ви не спішіть, ви
Да, ну ми тут вже увесь музей пробігли, тепер проходимо заново. То можете зупиняти і розглядати. І напишіть у коментарях, який експонат вам найбільше тут сподобався. Ось, наприклад, беру, міняю хвіст не на ось цей, а на ось цей. Ну, тепер можна гортати, бо всі інші також будуть зібрані.
Там ще можна рахувати, тут складати.
У мене вийшла ось така риба. Хотіла б таку побачити? Тоді перекручуємо. Щось більш-менш таке у мене вийшло. Тільки хвіст не підходить. Я не знаю, як це. О, ось тут можна крутити, я не побачила. Так як ви вже все побачили, то відключаюсь. Гарного дня, до побачення.
You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why, you shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum.
Ми приїхали на болото.
Нажим, нажим, нажим.
І зараз ми будемо тут веселитись, і я з вами поділюся цими емоціями. Пішли. По-перше, тут багато снігу. Справді, ось тут дуже багато снігу. Моє все життя туди занурюється дуже швидко. Це дуже прикольно, бо у нас снігу немає. Крім того, що тут по коліну снігу, тут є ось такі дуже гарні краєвиди. Оберніться навколо. Також ви можете почути співи пташок. Ну, принаймні, це швидше за все. Пішли за мною далі.
You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why. My soul is hollow.
Яке провалюється.
I know what you're hiding from me.